А ви коли-небудь замислювались, що буде, якщо в один день все зміниться? Якщо чоловік втратить роботу або просто не зможе більше забезпечувати родину, що тоді? Чи зможете ви самостійно подбати про себе та своїх дітей? Чи є у вас фінансова подушка? Чи маєте ви навички, які допоможуть заробити, якщо доведеться? Багато жінок в нас звикли: чоловік заробляє, жінка дбає про дім. І здається, що все стабільно, поки реальність не перевіряється на міцність. У сьогоднішньому відео ми подивимось на історію жінки, яка жила саме так. Вона ні в чому собі не відмовляла, не задумувалась про гроші, поки не лишилась без них. Це історія Габріель Соліс із відчайдушних домогосподарок. Але насправді це історія, в якій багато хто впізнає себе. Історія про помилки, які роблять мільйони жінок, і про те, як знайти фінансову опору в собі, навіть якщо здається, що пізно починати. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі і в своїх соцмережах я ділюсь корисними лайфхаками, порадами та загалом досвідом щодо інвестицій та того, як прокачувати свою фінансову грамотність, при цьому без економій, а дійсно вчитись грамотно керувати грошима. Тому, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність і вам цікава тема інвестицій, то не забудьте підписатись. Габі жила у своє задоволення. Брендові речі, подорожі, розкіш – усе, про що мріють. Їй здавалось, так буде завжди. Карлос заробляє, а я насолоджуюсь. Вона навіть не замислювалась над тим, щоб мати власний дохід. Бо навіщо, якщо чоловік усе забезпечує? Але саме тут і криється пастка, в яку потрапляє багато жінок. Впевненість, що нічого не зміниться. Але зміни приходять несподівано. Карлоса арештовують, рахунки заморожують, усе, що вчора здавалось звичним, сьогодні недоступне.
О Боже.
ФБР. Якщо ви не відчините, я уповноважений ввійти у ваше помешкання силою. Карлос Соліс, у мене ордер на ваш арешт. Ви маєте право мовчати.
А?
Ти здуріла?
Карлос, нам нема чим за все платити.
Але якщо адвокату вдасться змусити департамент юстиції розморозити наші рахунки, то.
Тоді що? А? Продовжуй, Карлос. У нас цілі купи рахунків. Ти втратив усіх клієнтів. Навіть твоїх заощаджень не вистачить.
Габі залишається ні з чим, без грошей та без плану. Це переломний момент, який змушує її вперше замислитись, а що вона взагалі може робити. Вона починає шукати роботу, але швидко стикається з реальністю. Її досвід, колишня модель, яка звикла до легких грошей, не дуже допомагає в реальному житті.
Робота для вас, безперечно, знайдеться. Але ж ви розумієте, що це зовсім не те, що в Нью-Йорку чи Мілані. Потрібно презентувати нове авто Buick Lacrosse у торговому центрі. Тільки ви і Buick Lacrosse на платформі, що обертається, 300 баксів за день.
А що ще у вас є?
Зараз. Вмієте махати мечем? З'їзду наукових фантастів потрібна дівчина в костюмі войовничої принцеси.
Войовничої принцеси? Містер Гіб, я професійна модель. Подивіться на моє обличчя. Таке лице — золота жила. Якщо ви не здатні це побачити, то, мабуть, я звернулась не у те агентство.
Так, вона працювала, але її професійне минуле не дає їй конкурентної переваги. Без сучасних навичок знайти стабільний дохід непросто. І це стає моментом усвідомлення. Навіть якщо у шлюбі фінансами займається партнер, важливо мати хоч щось своє, свої навички, свої джерела доходу, або якщо нічого немає, хоча б фінансову подушку на випадок форс-мажору. І знаєте, це не лише про Габі. Така ситуація знайома багатьом. Скільки жінок після декрету чи довгої перерви в кар'єрі відчувають, а що тепер? Що я вмію такого, за що мені хтось буде платити? Напишіть в коментарях, чи доводилось вам або вашим знайомим проходити через щось подібне. І як це часто буває, замість того, щоб спиратись на себе, ми шукаємо зовнішню опору. Так сталося і з Габі. Коли все йде не так, вона не одразу шукає спосіб вирішити ситуацію самостійно. Вона розглядає пропозицію допомоги від Джона, молодого садівника, який готовий кинути навчання, щоб забезпечувати її.
Раніше я міг запропонувати тобі тільки серце. Містер Соліс був для мене чимось надійним. Тепер він не може запропонувати нічого. А я можу. Я почав заробляти більше. Я можу подбати про тебе. Ми можемо бути разом. Місіс Соліс. Виходьте за мене.
Звісно, це виглядає дуже романтично, але насправді це той самий сценарій. Новий чоловік вирішить всі мої проблеми. І це ще один дуже глибокий момент, бо багато жінок у складні періоди шукають не підтримку, а нового рятівника. Саме тоді Габі починає усвідомлювати: справжня сила у тому, щоб взяти відповідальність в свої руки, а не чекати, що хтось усе вирішить за вас. Але випробування на цьому не завершуються. Карлос втрачає зір, і фінансова криза ще більше загострюється. Витрат більше, а доходів все менше. Спочатку Габі, як і багато хто, вдає, що нічого страшного, все якось вирішиться. Але коли це не спрацьовує, то доводиться діяти. Вони здають кімнату в оренду, зменшують витрати, шукають варіанти. Це вже не просто дискомфорт, це реальний виклик, що змушує змінити загалом свій підхід до життя. А чи є у вас план на випадок втрати основного доходу? Поділіться в коментарях, що би ви зробили найперше в такій ситуації. Згодом Карлос знаходить нову роботу – масажистом. Але, звісно ж, цього замало, щоб утримувати їх звичний рівень життя. І саме тоді Габі вперше повністю бере на себе фінансові питання. Від закупки продуктів до оплати рахунків.
Ні, це лише частина проблеми. Ти давно перевіряв наш баланс у банку?
Габі, я не працюю в заміському клубі.
Чому? Ти б масажував заможних людей, а вони більше дають чайових і рідше скасовують призначений час.
Так, але мені подобається працювати тут. Я можу проводити більше часу з тобою і дітьми.
Карлосе, мені не треба проводити багато часу з тобою, і, чесно кажучи, дітям байдуже.
Габі.
Висновки? Я сумую за нашим життям, за шопінгом. Усе, на що я можу сподіватись, це випадкові запрошення на вечірки. А я навіть не можу дозволити собі купити нову сукню. Карлосе, будь ласка, благаю тебе.
Добре, я піду на роботу.
Дякую.
Вона починає по-справжньому розуміти, що гроші – це не лише про статус, а й про стабільність, спокій і впевненість у завтрашньому дні. Але як тільки Карлос одужує і повертається до роботи, Габі знову відпускає цей контроль. Економія зникає, як і бюджет. Вона повертається до розкішних витрат, ніби намагаючись стерти з пам'яті всі ці складні часи. І хоча, звісно, зовні може здатись, що вона нічого не засвоїла, це зовсім не так. Бо всередині вона вже знає, у разі потреби вона здатна взяти ситуацію у свої руки. Просто поки ця потреба не настала, вона живе так, як звикла і як їй комфортно. Про це добре нагадує ще одна сцена. Габі приходить на благодійне годування для безпритульних і зустрічає свою давню подругу. Та опинилась у складних життєвих обставинах, і ця зустріч мов дзеркало. Усе може змінитись у будь-який момент і з будь-ким.
Стільки часу минуло. Останнього разу я бачила тебе на благодійному показі мод.
Yes.
Було весело.
Yes, it was.
Так, звісно, було.
So what are you doing here? Are you volunteering?
То що ти тут робиш? Теж допомагаєш?
Not exactly.
Не зовсім. Власне, я прийшла сюди поїсти.
Actually, I'm here to eat. Thank you.
Дякую тобі, дякую.
Now, what the hell happened?
То що ж тоді в дідька трапилося? Я нічого не розумію.
I was at your house.
Я була у тебе вдома, у вас були такі чудові речі.
You had such lovely things. Yes, Mark and I lived really well.
Так, ми з Марком розкішно жили.
Probably a little too well.
Мабуть, занадто розкішно. Але ми були молодими і думали, що матимемо час відкласти на майбутнє. Потім він помер.
Then he died.
Марк помер?
I didn't.
Я не знала.
He was sick a really long time.
Він дуже довго хворів, не міг працювати.
He couldn't work. He lost his insurance. By the time he passed away, we were completely wiped out.
Він втратив свою страховку. Коли він помер, у нас зовсім нічого не залишилося.
And I'm so sorry.
Френ, мені так шкода. А у тебе є родичі, до яких ти можеш звернутись, чи друзі?
You didn't have any family to turn to? Any friends? No family.
Ніяких родичів.
And as it turns out, not too many friends either.
Як виявилося, друзів теж немає.
Look, Gabby, I know you came here wanting to find out what I did to make this all happen, but the truth is, we're all just an accident or a tumor or a bad investment away from standing in line for free soup.
Послухай, Габі, я знаю, що ти прийшла дізнатися, що могло статися. І я хочу тобі сказати, що варто лише комусь захворіти раком чи зробити невдалу інвестицію. І кожен з нас може опинитися у черзі за супом.
Thank you.
Дякую.
Я не згодна, Френ. Знаєш, Карлос був сліпим 5 років.
Carlos went blind for 5 years. We went broke.
Ми збідніли, майже втратили наш будинок, але почали тяжко працювати і все повернули назад.
We almost lost our house. But we worked our asses off and we made it back.
Oh, so just because you survived that, you think you've crossed some kind of finish line and nothing bad can happen?
Отже, лише тому, що ви це пережили, ти вважаєш, що я перетнула певну межу? Що нічого поганого більше не станеться?
Well, no, but listen, I hope it works out for
Не зовсім, але.
Послухай, я сподіваюся, що у вас так і станеться.
you. You never lose that big, beautiful home.
Сподіваюся, що ви не втратите свій розкішний будинок.
God knows I wish I appreciated mine more while I had it.
Бачить Бог, що і я хотіла б цінувати свій так ще тоді, коли мала його.
Thank you again.
Ще раз дякую.
Ця зустріч дає дуже чітке нагадування. Навіть якщо сьогодні у вас все стабільно, це не означає, що так буде завжди. Планування фінансів і заощадження – це дійсно необхідність, адже криза може застати вас несподівано. Крім того, важливо мати фінансовий захист, наприклад, страхування, яке могло б уберегти вашу родину від боргів через медичні витрати. І головне, у будь-якій ситуації є вибір – діяти або здатись. І цей вибір робите саме ви. Після цієї зустрічі з подругою стає ще очевидніше – просто скорочувати витрати недостатньо. Потрібна внутрішня опора і нова стратегія. І коли Карлос вирішує змінити кар'єру і заробляти менше, Габі вже не обирає шлях економії. Вона приймає нове рішення – взяти відповідальність і самостійно забезпечувати родину. І тут починається її новий етап – вона знову шукає роботу. Так, її очікування, звісно ж, дуже високі, і на біржі праці з неї навіть сміються. Але вона не здається.
Get a job.
Я піду на роботу.
Що? Ти не зобов'язана це робити.
I want to.
Але я хочу.
It's time I help out. I need to do.
Треба починати допомагати тобі. Я написала резюме, домовилася про зустріч у службі зайнятості і навіть купила собі дівчачий портфель.
So, I wrote up a resume, booked a meeting at the employment agency, and I even bought myself a girly briefcase.
Як тобі?
Я гадав, ми зменшимо витрати, почнемо заощаджувати.
Yeah, I thought and I decided I wanted to bigger life.
Я думала про це і вирішила, що не хочу занадто себе обмежувати.
So I figured if I work, the girls can stay in school, keep both cars, and maybe even take them to the ski talk about canceling.
А якщо я працюватиму, дівчата залишаться у приватній школі, ми збережемо обидва авто і, може, навіть поїдемо на курорт.
Габі, я радий, що ти намагаєшся допомогти, але зарплата на випробному терміні не покриє витрати на лижний курорт.
Well, maybe not now, but if I work my way up the ladder, in a few years I'll be pulling in the big bucks, just like you do.
Може, не зараз, але якщо я зроблю кар'єру, за кілька років почну не зле заробляти, як ти зараз. Мене цікавить шестизначна зарплатня плюс соцпакет.
To make six-figure wage. And I have two young girls, so flexible hours I And we always take extended vacation, so I'll need 2 weeks off, maybe 3.
І у мене двоє маленьких доньок, тому бажано з гнучким графіком. І ми завжди їдемо у тривалу відпустку, тому хочу 2 тижні чи 3.
You know what? Just give me all of August.
Дайте мені весь серпень.
So,
Отже, що запропонуєте?
a reality check.
Не мріяти.
Excuse me?
Що?
Miss Solis, you're going to have to adjust your expectations.
Місіс Соліс, перегляньте свої запити.
Up?
Підняти?
No.
Ні.
Have you not been reading the newspapers?
Ви читаєте газети?
The job market right now is brutal.
Ринок праці жорсткий.
I have people with PhDs that I can't find jobs for, and frankly, your job experience is very limited.
Я не можу знайти роботу для кандидатів наук, а у вас досвід обмежений. Модель.
Modeling, modeling, modeling.
Модель, модель, модель.
Okay.
Добре.
Ось. Подіуми, виставка яхт. І хто тут експерт з ринку праці? Ви 15 років не працювали. Так, я була дружиною і матір'ю.
Її досвід у шопінгу, який колись здавався просто хобі, стає ключем до нової професії. Вона стає шопінг-консультанткою.
Я сказала сірий, це беж.
Сірого немає.
Другий поверх, третій манекен. Це із цим, це із цим. Це забирай. Вона не підбере. Допомогти?
Стій тут. Вона знає, що робить.
Синій блейзер, срібні сережки, танкетку і червоний лакований клатч.
Останню добу ми говорили лише про ваш дивовижний талант.
Ви не чули? Я бідна. Не підлизуйтесь.
Я мушу підлизуватися, бо хочу взяти вас на роботу. Знаєте, ви як учений в торгівлі. Сюди приходять багаті жінки, які не знають, як витратити гроші. Ви їм допоможете?
Я консультант з покупок?
Ні, не сприймайте це як роботу. Для вас це покликання.
Я не знаю.
Знижка 40%.
Привіт. Вітаємо у Кемберлі, я Габріель. Вам допомогти?
Згодом вона відкриває свій інтернет-магазин, а потім навіть власне шоу. Вона перетворює те, що любить, на власне джерело доходу. У цьому розборі мені хотілося показати, що Габріель Соліс – це не просто героїня серіалу. Це образ тисячі жінок, які живуть із впевненістю, що стабільність – це коли поруч є хтось, хто все забезпечить. Але життя показує, усе може змінитись. І тоді саме від вас залежить, чи зможете ви втриматись на ногах. Історія Габі – це дзеркало для багатьох. Вона не стала ідеальною в фінансах, не змінилась назавжди. Але вона зробила головне – навчилась діяти, коли потрібно. І зрозуміла, що фінансова незалежність – це не про цифри, це про внутрішню опору і впевненість в собі. А що ви побачили в цій історії для себе? Що вам найбільше відгукнулось? Яку пораду ви забираєте собі в життя? Поділіться цим в коментарях та обов'язково підписуйтесь, бо далі ми поговоримо про Лінет, Брі та Сюзан. Їх історії інші, але вони не менш знайомі кожній жінці. Тож до зустрічі в наступних відео.